А коли?
Дай Бог здоров'я. Почали збір чорної смородини, два рядка обірвали. Зранку було мокрувато трохи. Пройшов вночі невеличкий дощ. Слава Богу, і за це слива гнеться. Ці два рядка обірвали, залишились тут ще у нас. Ягода не така крупна і по срокам в цьому році трохи раніше на два тижні. Із-за того, що у нас не було <clears throat> майже два з половиною місяця дощів, засуха. Ну і не сильно багато ягоди, бо робив максимальну обрізку, бо минулий рік було трохи втрачено, зарощено і поганий був приріст, мені не подобався. То якби рубав на омолодження кущів. Такі вам справи. Збираємо такі відеречка. І така краса. Ну, здоров'я всім, тримайтеся. Завершували, завершили продаж. Зосталось чотири відеречка.